Долучитися до освітнього середовища та завести нових друзів – все це запорізькі діти зможуть зробити вже з другого вересня цього року. Аби активне спілкування в навчальних закладах після тривалого перебування вдома не викликало спалахів захворюваності в дитячому середовищі, батькам слід нагадати малечі про цілу низку важливих моментів. Найперше, варто звернутися до сімейного лікаря та перевірити, чи імунізована дитина відповідно до календаря щеплень. Наразі всі вакцини, які необхідно зробити до початку навчального року, доступні та є у пунктах вакцинації, зазначили фахівці. Дорослих також закликають вакцинуватись та стати прикладом для дітей, оскільки в області вже другий місяць триває кампанія з посилення імунізації від дифтерії та правцю. Щеплення варто зробити, якщо остання вакцинація від цих хвороб була понад десять років тому.
Нагадайте дітям, як правильно відвідувати туалет, як правильно поводити себе перед прийняттям їжі, як правильно користуватись антисептиками, як правильно користуватись самими простими ігровими, ігровим знаряддям. Звертаю на таке питання увагу батьків. Відведіть свою дитину до стоматолога. Відведіть. І є ще тиждень для того, щоб провести санацію ротової порожнини. Це дуже важливо, і не кожна дитина пожалується вам до моменту, коли карієс буде запущений. Оцініть загальний стан розвитку. Не полініться. Отримайте від вашого сімейного лікаря те обстеження, яке повинна дитина отримати за віком до початку нового року. Будьте здорові!